Усім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитись моїм прогресом в палетці Naked три від Urban Decay. Це палетка, яку я намагаюся закінчити ось уже кілька років. І я сподіваюся, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде саме тим роком, коли я доведу цю справу до кінця. Давайте дивитися, що я закінчила, в чому я зробила прогрес і які мої плани будуть по використанню цієї палетки до наступного апдейта. Останній мій апдейт по цій палетці я знімала чотири місяці тому, і тоді я сказала, що хочу закінчити один відтінок і зробити прогрес в інших відтінках. І мені це вдалося. Перше, що я хочу зазначити, це те, що а, тіні стали кришитись. Я вам покажу, як вони зараз виглядають. Я просто здалася мучити себе і, <laughs> хотіла сказати, оточуючих, ні, лише себе, в тому, щоб вічно прибирати цей безлад. А, ці тіні, я не знаю, чи то від старості, чи то від того, що коли вони закінчуються, вони перетворюються в більш таку сипучу текстуру. Ними стало трохи важче користуватись, вони стали більш розсипчатими, більш літучими чи літаючими, не знаю, як це описати, просто кусочки від тіней відвалюються і розлітаються по палетці. Моє перше досягнення – це сама перша ціль, яку я озвучила в минулому відео, це закінчити ось цю тінюшку матового відтінку. Його її тут залишилось абсолютно небагато, так зовсім трішки було збоку, і я тут витягнула звідси все-все-все, що могла, і повністю закінчила цей відтінок. На даний момент в цій палетці не залишається матових відтінків, тому я люблю цю палетку змішувати з іншою палеткою, яку я демонструю ем, в цьому апдейті. Але, якщо чесно, я не обмежуюсь лише однією палеткою, тому я не буду її демонструвати в цьому відео. Я поєдную цю палетку зі всім, що підходить для мене на той момент. А друга найбільша а, ціль чи моє досягнення – це те, що я добралась до дна в одному з відтінків. Це відтінок під назвою Dust. До речі, він себе так і поводить. <laughs> Він себе поводить точно як пил, він розлітається на куски. Я пробувала його перепресовувати, щоб вирівняти а, цей відтінок і користуватись ним було легше, але він просто відколюється і взагалі перепресовувати ці тіні неможливо. Я знаходжу, що коли намагаюся їх перепресувати, в цих тіней в гіршу сторону змінюється текстура, тому я прийняла рішення це більше не робити, а використовувати їх як є, і вже мучитись як є, якщо доведеться це робити. Отже, це моя, моє перше досягнення, дирочка <laughs> в цій тінюшці. Також я активно дуже використовувала ось ці тіні, вони такого більш фіолетового відтінку, можливо, навіть видно, коли переміщується освітлення, що в цій тінюшці є виїмочка. Я стала частіше використовувати ось ці золоті тіні. Сьогодні ця палетка також на моїх очах. І я покажу вам ще декілька макіяжів, до яких я тягнусь, щоб закінчити цю палетку. І є дуже маленька виїмочка в цьому коричневому відтінку.
Розширилась виїмочка в цьому базовому коричнево-бронзовому відтінку, і є хороша виїмка в темному відтінку, який я використовую час від часу як стрілку. Сьогодні цей відтінок не на мені, сьогодні на мені, звичайно, олівець для очей, але ось таким чином я зараз використовую цю палетку. Як на мене, дуже хороший прогрес, і взагалі я винайшла для себе на даний момент три макіяжі очей, які я використовую на повсякденній основі, просто варіююсь між цими макіяжами. Роблю той макіяж, який мені підходить на той день, чи під образ, чи під настрій, чи просто під швидкість нанесення. Тут ви бачили фотографії всіх цих трьох макіяжів, і таким чином я застосовую більшість відтінків цієї палетки, і мені не набридає носити її на кожен день. Що стосується цілей на найближчі кілька місяців, я думаю, моє використання цієї палетки трошки буде повільнішим, тому що в літній період часу ми приближаємось до літа. Я не дуже часто використовую тіні для очей, а якщо це відбувається, то я не змушую себе використовувати одну й ту саму палетку. Тому е, я буду користуватись нею до літнього періоду часу, поставлю її на паузу і вже вернусь до неї осінню, коли я частіше використовую тіні для макіяжу очей і протягом наступних кількох місяців року. Ось такою <laughs> є моя палетка на даний момент, так вона виглядає. І знаєте, я для себе прийняла рішення після використання цієї палетки вже кілька-кілька років. Я більше не буду купувати великі палетки, їх більше не з'явиться в моїй колекції, вони дуже довго розходуються, що добре, але дуже важко закінчити такі тіні. Мені здається, я би частіше користувалась маленькими палетками, ніж такими громісткими палетками, в яких навіть не всі відтінки можна примінити. Наприклад, в цій палетці я навіть не знаю, що робити з ось цим таким сірувато-асфальтовим відтінком. В ньому є деякий невеликий глітер. Це затемний відтінок, щоб носити його часто чи на кожен день. Це засвітлий для мене відтінок, щоб носити його як лайнер для очей. Я досі не, не знаю, що з ним робити. Я думаю, що коли закінчу кілька відтінків, дійдуть в мене до нього руки, і я щось з ним придумаю. Але ось ці два відтінка в палеці для мене найважчі зараз в використанні. Я ось цей темний коричневий відтінок стала приміняти частіше і частіше у зовнішній куточок ока, але зараз мені цей макіяж менше подобається, я від нього трошки відійшла. Через кілька місяців я планую повернутися до вас з хорошою новиною і закінчити принаймні один з відтінків цій палетці. Я не хочу казати, який конкретно, побачимо, до чого в мене буде тягнутися найбільше рука. Але я продовжу користуватись дуже активно цією палеткою, і переважно це палетка мого повсякденного використовування, тому ем, видно в ній <laughs> деякий прогрес, хоча він не настільки глобальний, <laughs> не такий швидкий, як я це бачу з іншими своїми тінями. І коли я закінчу цю палетку, я не планую купувати її знову, тому що я хочу перейти на інші варіації тіней, але про це згодом. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в своєму наступному відео.